Миколаївські комунальники продовжують захищати визначні пам'ятки культури від можливих обстрілів з боку російських окупантів. Сьогодні мішками з піском почали обкладати пам'ятник Тарасу Шевченку. Як проходять роботи, бачила моя колега Наталя Засядько.
О 10 ранку в сквері імені Тараса Шевченка людно. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» набивають мішки піском та обкладають ними пам'ятник Кобзареві. Цей монумент встановили в далекому 1958-му, а через 27 років відреставрували. Тепер скульптуру доводиться захищати від можливих атак російських окупантів.
К сожалению, на сегодняшний день продолжаются вражеские обстрелы города Николаева. И тем самым это приводит к тому, что то культурное наследие, которое у нас есть, оно все повреждается. Поэтому было принято решение все-таки укрыть и сделать такое, ну, некое укрытие для того, чтобы сохранить то, что у нас на сегодняшний день есть.
Для проведення робіт знадобиться близько 40 тонн піску і 1000 мішків, зазначає директор КП «Миколаївські парки». Такий захист не врятує від прямого влучання снаряду, однак захистить від уламків ракети.
Если, не доведи Господь, где-то что-то произойдет, где-то рядом, и от осколков он сохранит точно, потому что песок удержит всю эту массу, которая там, возможно, от разлета снаряда или от разлета ракеты, от этого точно удержит.
Захищатимуть від рук окупантів й інші пам'ятники, кажуть в управлінні з питань культури та охорони культурної спадщини.
Будуть пам'ятники, які будемо знімати. Їх легше зняти, тимчасово зняти, заховати і потім поставити на місце після того. Тому що, ну, цей пам'ятник технологічно неможливо зняти. Тому його обкладають ось так.
Роботи з обкладання пам'ятника Шевченку мішками з піском комунальники мають завершити до кінця тижня. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.